Моя заповітна мрія – отримати золотий м'яч для своєї батьківщини. Коли мені було 6 років, на Новий рік я замовила футбольний м'яч Діду Морозу, адже я любила дивитися футбол. І він виконав моє бажання. Навесні ми з татом пішли пограти з цим м'ячем на футбольне поле нашої школи. Він навчив мене декільком фінтам, фінт Роналдо та Райдугу. Хоч мене і відговорювали, але все ж таки він вирішив спробувати віддати мене в спортивну школу «Юність», адже тільки там набирали дівочі команди. Так, з вересня місяця я почала займатися футболом в спортивній школі. Спочатку в мене не виходило, але потім я навчилася обігрувати суперника і забивати гарні голи. Для наших тренувань немає ніяких перешкод, ні сніг, ні дощ нам не завадить. А в грудні 2021 року отримала такий бажаний кубок кращого гравця, тому що ходила на кожне тренування. Поступово формувалася команда з дівчат. Ми брали участь в багатьох змаганнях, як з дівчатами, так і з хлопцями. А ще я допомагала перемагати команді «Тікі-Така» місто Бровари. А вже зараз є учасником вищої ліги чемпіонату України. Після кожного змагання нам дають медаль, адже ми завжди займаємо призові місця. У мене вдома є свій куточок моїх досягнень. Щоб моя мрія здійснилася, необхідно старатися на кожному тренуванні, не лінуватися, бігати, бути впевненою в собі на всіх змаганнях. Я обов'язково здобуду золотий м'яч для своєї країни.